Про укладення договору з ТОВ газорозподільчі мережі України. Я буду зачитувати, чи ви скажете?
Я можу сказати в двох словах. Значить, всі газові мережі середнього, низького, і навіть є високого тиску разом з обладнанням, які будувалися за кошти місцевих бюджетів і за кошти громадян, вони були всі прийняті в комунальну власність колишніх сільських рад колишнього Оратівського району. Після їх прийняття в комунальну власність, вони по рішенню кожної сільської ради були передані безоплатно в користування оператору газотранспортної мережі, який був на той час ВАТ Вінниця облгаз. Після цього вони декілька разів міняли свою назву, зараз вони називаються ТОВ вже газорозподільчі мережі України. Договори укладалися відповідно до Кодексу газових мереж. Тобто цим законом передбачено як передача в безоплатне строкове користування цими мережами. Термін дії договорів вже закінчився. Наразі вони вийшли з пропозицією, або ми укладаємо договір, один єдиний на всі мережі, от, або ми залишаємо себе, утворюємо своє комунальне підприємство, утворюємо аварійну диспетчерську службу, беремо ліцензії.
Це все нереально.
Так, ось така ситуація.
Ну, так.
Ну, ми передаємо.
Так, питання про прийняття майна у комунальну власність Оратівської селищної територіальної громади.
Це село Синарна, Пашківські хочуть взяти в оренду греблі.
Да-да.
Але вони не знаходяться ще в нас в комунальній власності.
Доброго дня.
Треба спочатку прийняти в комунальну власність і передати в
Ага.
Я на комісії.
оренду.
А тут пише гідротехнічна споруда номер 1, гідротехнічна споруда номер 2.
Так.
Село Синарна, за межами село Синарна.
Я зрозумів.
Да, да.
Добре. Ну що, добро. Комунальна власність.
Да.
Все, порядок денний вичерпаний.
А?
Порядок денний вичерпаний.
Так, дякую.